Багатьма улюблений соус Тереякі. Мій так точно. Особливо додавати його до м'ясних страв, поливати рис або ж маринувати курочку. Смакота! Тому сьогодні я вам покажу, як його легко та швидко приготувати вдома. Дійсно готовиться дуже швидко. Усі інгредієнти перед вами, а для вашої зручності прописано в описі до цього відео. Діліться в коментарях, чи любите ви комбінувати різні соуси із приготуванням страв, бо я люблю. Отож, змішуємо усі наші інгредієнти, окрім води та крохмалю. У своєму рецепті я використовую свіжий імбир. Його можна з легкістю замінити із сушеним в співвідношенні 1 до 1. Тобто з сушеного 1 чайна ложка, відповідно, і свіжого теж 1 чайна ложка. Та, звісно, часник теж можна замінити сушеним. Далі розводимо наш крохмаль. Для того, щоб не було жодних комочків, ми це робимо холодною водою, холодний крохмаль. Далі на середньому вогні, коли наша суміш доходить до кипіння, ось з'являються такі бульбашки, вливаємо наш крохмаль та гарнесенько все перемішуємо. На слабкому вогні доводимо до кипіння. Суміш починає булькотіти та помаленько густішати. Зараз на відео ви можете бачити, як відбувається цей цікавий процес. А запахи на кухні просто неймовірні. Варити довго не потрібно, буквально 1-2 хвилинки, коли ваша рідина загустіє. Ви це побачите одразу. Далі за допомогою сіточка я все проціджую, щоб забрати зайві шматочки часнику та імбиру. І наш соус готовий. Для зручності можна переляти у будь-яку іншу ємність, бутилочку чи соусницю. Та соус готовий до використання.
І що туди входить в той черв'як?
Зберігати можна до 5 днів.
Соєвий соус.